Спочатку гості з Волновахи відвідали міську раду, де в тісному колі обговорили проблеми та потреби Волноваської громади.
Територія велика, населення корінне 110 тисяч, 40 тисяч переселенців, десь приблизно тисяч 30 або більше збройних сил різних. Десь на сьогоднішній день до 200 тисяч людей проживає на території району.
Через військові дії велика частина земель, на яких раніше вирощувались зернові та кормові культури, нині не обробляються взагалі, ділиться наболілим голова Волноваської районної ради Валерій Лубінець.
Ми сільськогосподарський район, 30% землі на території району не пашеться, не сіється. Перша лінія оборони, все в мінних полях. І сьогодні ми з цієї землі нічого не получаємо. Не обробляємо, там оборонні споруди, копи і так далі. Територія району, вся перша лінія оборони, від самого Донецька територія району. Там, як я вже казав, 4 ради сьогодні не підконтрольні, зайняті. І далі до самого моря.
Представники громади Волноваського району підкреслили, що для них важливий саме досвід міст, які розвиваються, а також налагодження контактів. У ході зустрічі представники делегації детальніше ознайомилися з основними напрямками діяльності долини та були досягнуто ряд домовленостей.
Готові допомагати, готові дружити, готові ділитися досвідом, готові вчитися, от, тим більше з таким славним містом і районом, як Волноваха.
В рамках візиту гості також відвідали місцевий розсадник, оцінили результати проєктів по енергозбереженню та відвідали благодійний фонд громади міста Долина.
Сьогодні і почалася наша невеличка співпраця. Ми передали для їхнього містечка костюми, за що ми дуже дякуємо Івану Сирнику з Щецину, який ці костюми нам передав, а також медикаменти на 20 тисяч гривень. Це є від благодійного фонду «Фармварта» Денис Шевченко. Надіємося, що ми зможемо допомагати цьому місту і будемо тісно співпрацювати з ними.
Ми дуже раді, що до нас приїхали наші колеги з Волновахи, громадська організація «Промінь Волноваха». Ми їх показали нашу територію, відвідали місця. Їм дуже сподобалось. Також хочу подякувати благодійному фонду «Громада міста Долини» за надану допомогу.
Обидві сторони раді такій дружній зустрічі маленької частини Сходу із маленькою частинкою Заходу та готові співпрацювати у майбутньому. Наталія Гасуляк, Степан Кропельницький, новини телеканал РАІ.